Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей ютуб-канал, дуже цікаво. А підписавшись, зможете ставити уподобайки свої і залишати коментарі до наших розмов. Отже, тема наша така, що буде на фронті? Як трактувати, як ставитися до поступового, хай незначного, та все ж просування російських військ, і які сценарії розглядаються аналітиками у середньотерміновій перспективі. Про це будемо говорити з заступником директора Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння Михайлом Самусем. Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю вас.
Отже, маємо два таких глобальних сценарії розвитку подій. Це перший я для себе так визначив від американських політиків, зокрема Джейка Саллівана, які вважають, що Україна поки що мусить утримувати позиції і готуватися до наступу наступного року, двадцять п'ятого року. Другий сценарій від аналітиків Інституту вивчення війни передбачає активні дії української армії вже цього року, після того, як військо отримає допомогу від США, зброю від США. Який сценарій для вас виглядає оптимальним і до якого ви схиляєтеся?
Ну, насправді, нам на заокеанські сценарії не варто дивитися, треба орієнтуватися на себе. <clears throat> Я, наприклад, з минулого року говорив про те, що ті, хто нам радять у двадцять четвертому році сісти в оборону, а планувати щось на двадцять п'ятий, вони просто а, радять нам здаватися, насправді. Чому так? Тому що зараз, навіть зараз, вже ми фактично в травні, п'ятий місяць двадцять четвертого року, не можемо спрогнозувати, що буде в двадцять п'ятому році, тому що дуже важко прогнозувати, наприклад, результати виборів в Сполучених Штатах. Дуже важко прогнозувати, яка буде ситуація, яка буде політика нового президента Сполучених Штатів стосовно Китаю, стосовно російсько-української війни і так далі. І тому е, дуже важко говорити про те, що чи будуть сприятливі умови для України, чи може для Росії продовжувати наступальні дії. Тому двадцять четвертий рік я для себе, наприклад, називав і називаю критичним і вирішальним для російсько-української війни, тому що саме в цей рік треба вживати заходів для того, щоб продемонструвати готовність до прориву фронту, як Росії, так і Україні. Росіяни це намагалися робити з жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли вони почали свій наступ. Тобто, коли зараз говорять, що росіяни почнуть ще один наступ, насправді то вони його і не припиняли. От вони ведуть його з жовтня двадцять третього року, не припиняючи, дуже виснажившись, вкидаючи всі ресурси, які в них є, в топку війни, сподіваючись все-таки, що їм вдасться прорвати фронт і підготуватися найкращим чином до якраз презентації новому президенту Сполучених Штатів ситуацію на фронті, що Україна не змогла нічого зробити у двадцять четвертому році, ви викинули на вітер ще раз шістдесят один мільярд доларів, тому давайте схиляти президента Зеленського до переговорів, а, а якщо говорити більш чітко, до капітуляції. Тобто переговори на, на умовах Росії – це капітуляція для України. З Укра-, з точки зору України, якраз в двадцять четвертому році е, також вирішується доля війни. Фактично, е, росіяни розраховували, що американці нам не допоможуть, і в цих умовах вони зможуть цілий двадцять четвертий рік е, продовжувати свій наступ, але Сполучені Штати врешті-решт підписали свою допомогу. Зараз вирішуються бюрократичні та логістичні питання, і допомога потроху починає надходити на поле бою. Вже зараз потрошку починає відчуватися покращення в артилерії. Я думаю, що в найближчий час буде покращення і по бронетехніці, ну а далі еф шістнадцять також будуть надходити на фронт разом з далекобійними ракетами і системами ППО. Тобто вікно можливостей для росіян закінчується, і якраз коли Україна почне відчувати спроможність проводити контрнаступальні операції, це може відбутися вже всередині літа. З цього моменту якраз і починається той сценарій, <clears throat> який я вважаю найкращим для України, тобто спробувати в двадцять четвертому році все ж таки проводити певні контрнаступальні дії, тобто в поганому сенсі здивувати ворога.
Я зрозумів, бачите, якось так прив'язуються події на фронті до певних якихось політичних речей, так? Ви кажете, що зараз росіяни очікують на вибори президента для того, щоб показ... президента у Штатах, для того, щоб показати Америці марність її зусиль, так? Зовсім недавно ми говорили про те, що росіяни здійснюють оці оперативні якісь тактичні дії, скажімо так, наступальні з захопленням незначних територій, так? І ми говорили про те, що Росіяни готують, ну, так званий подарунок Путіну там, до його інавгурації чи до дев'ятого травня. Які е, горизонти е, оцього наступу, оцього подарунка для Путіна, який, очевидно, вже е, не, не встигнуть зробити?
Ну, про подарунки для Путіна я не знаю, це просто а, символізм, який в Росії люблять, але я дивлюся просто на військові аспекти, на військові завдання. Військові завдання росіян дуже прості – окупувати весь Донбас. І якраз окупація всього Донбасу давала би можливість тому ж Путіну апелювати до нового президента Сполучених Штатів, тому що, дивіться, за двадцять четвертий рік ми лише просуваємося вперед. Якщо ви зараз не підете на ті переговори або капітуляцію України, яку ми пропонуємо, далі ми будемо ще більше атакувати і е, Україна ще більше буде страждати і е, буде втрачати людей і територію. Тобто це головний задум Росії, Росії в воєнно-політичному вимірі. Тому насправді ситуація розвивається таким чином, що можна вже констатувати, росіянам не вдалося досягти поставлених завдань. Вони будуть зараз у те саме вікно можливостей, поки, поки у українських військ не буде достатньо боєприпасів, авіації, бронемашин, систем П П О і так далі. Тобто це ще буде продовжувати кілька тижнів, можна так сказати, як мінімум до початку червня. Вони будуть намагатися вкидати всі ресурси, які в них є, можливо, навіть стягувати резерви з інших напрямків, а наші резерви намагатися розтягнути. До речі, оці всі розмови про наступи на Харків чи Суми – це і є спроба росіян розтягнути наші резерви, щоб українське командування мало на увазі, що там може бути наступ, і тому треба, звісно, не концентрувати всі наші сили на тому, що стримати росіян на Донбасі, де вони концентрують свій наступальний потенціал, а розтягувати резерви від півдня аж до півночі і таким чином, звісно, створюючи більше можливостей для росіян для прориву фронту на Донбасі. І, до речі, я хотів би сказати, що вони можуть спробувати протягом цих кількох тижнів дійсно продемонструвати готовність до проведення більш масштабних операцій на Харківському напрямку, на Сумському напрямку через імітацію певних рейдових дій, наступальних дій, обстрілів, інформаційно-психологічних операцій і так далі. Хоча насправді наступального потенціалу, наступального угруповання на цьому напрямку росіян немає. Це чітко треба розуміти. Поки що наступального угруповання там у росіян немає.
Але е, у всякому випадку повідомляють про те, що е, там е, готують таке північне угрупування військ, так, це десь сорок-шістдесят тисяч е, на базі е, Ленінградського військового округу, якраз на Білгородсько-Харківському напрямку. Як ви прокоментуєте ці новини?
На даний момент сумарно там знаходиться близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців з технікою, причому не комплект техніки там сягає до сімдесяти-вісімдесяти відсотків. Тут все в основному піхотні такі підрозділи, з'єднання, але п'ятдесят тисяч розтягнутих на три російські області явно недостатньо для того, щоб проводити наступальні дії, да ще й, наприклад, на Харків, да й навіть на, на Суми. Тобто їм треба, щоб проводити такі операції, треба мінімум двісті-триста тисяч військових, яких, звісно, в них немає.
Ну, це не, це нереально.
Тобто їм треба проводити мобілізацію. Да, тобто їм або треба переводити повністю всі свої резерви і угруповання з Донбасу на Харківський напрямок і там проводити окрему операцію, але таким чином вони оголяють свої е- тили і свої резерви і фланги. Але а, з іншого боку, у них просто таких е, немає завдань зараз. У них головне політичне завдання е, окупувати Донбас, щоб заявити, що ми зараз контролюємо повністю Донецьку, Луганську область, які є, як вони кажуть, конституційною територією Російської Федерації, і після того апелювати до нового президента Сполучених Штатів, вказуючи на готовність до так званих переговорів. На Харків вони замахуватися можуть, але зараз у них таких ресурсів просто немає.
Давайте до, до більш святкового. На Великдень з'явився в мережі такий знимок чорношкірого вояка з великодньою, великоднім кошиком, і всі раптом чомусь згадали Макрона. Тобто його ідею послати, вирядити військовий контингент в Україну. Скажіть, будь ласка, чи цей знимок відповідає дійсності, чи справді ми маємо тут вже якусь іноземну компоненту у складі Збройних сил України або поза ними?
Ну, іноземна компонента в Збройних силах України, вона була створена відразу після широкомасштабного наступу під егідою Головного управління розвідки. І а, я думаю, що цей військовослужбовець є представником саме цієї компоненти, жодного відношення до Макрону він не має. І е, насправді Макрон, коли він говорить про е, можливість е, введення європейських чи французьких військ до України, він звертається не до українців, а більше до європейців. Це трансляція ідеї ще Шарля де Голля, коли а, вважалося можлив, за можливе створення а, так званих Сполучених Штатів Європи, об'єднаної армії, а, а Макрон це трансформував в ідею стратегічної автономності Європи, яка у випадку відходу Сполучених Штатів від підтримки Європи могла би забезпечити безпеку і оборону власне Європейського Союзу. Тобто це більше про європейський підхід і, і усвідомлення європейців, які далеко не всі ще готові мислити як Макрон. У нас його багато критикують, але Макрон говорить правильні речі. Якщо уявити зараз, що Сполучені Штати відходять від оборони Європи і кажуть, що це європейська справа, ця російсько-українська війна, то Європа не готова насправді до протидії Росії, до будь-якого сценарію, який Росія може запропонувати з атакою країн Балтії, Польщі, Румунії і так далі. Європа не готова. І, і Франція говорить про те, що ми маємо готуватися до того, щоб європейські збройні сили були готові до будь-якого сценарію. Проведення в Україну військ, я би говорив про таку ймовірність, коли ми будемо разом стабілізувати дезінтеграцію колишньої Росії. Тобто це European Stabilization Forces in Former Russia. Оце вони так будуть називатися, і ми тоді, українці разом з європейцями, будемо стабілізувати там ситуацію в різних провінціях. Про те, що французи будуть воювати за Україну, я думаю, що поки що рано говорити.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю, це був Михайло Самусь, заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Переглянути цю бесіду можна на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати на, на радіо еф ем Галичина програму «Маркер подій» ви можете щобудня від шістнадцятої до сімнадцятої години. Будьте з нами.